Друзі, всім привіт! Так, хочу вам сьогодні показати наших гусей, як вони вже підросли. Там писали в коментарях, спрашували, як вони себе вже і ведуть в таку жару. Тож зараз вам я їх покажу і розкажу, як вони ведуть себе іменно в нас. Ну, ось наші всі сім штучок, які ми придбали. Всі вони живі, здорові поки що. Все, ну, поки що все нормально. Ну, збиваються постійно в кучу. Що я вам хочу сказати, як оце була, да, дійсно велика жара. Я не наблюдав, щоб вони ходили, там паслися, вони постійно знаходились в тіньку. Тільки знаходили десь тіньок там під деревом якимось і починали там пастись. Ну, ось ми зробили їм таку загородку тут із сітки. Получається десь отак метрів п'ять на шість. Ну, вони тут уже вискубли, тут нема нічого. Як ви бачите, за сіткою у нас. Зараз я покажу тільки ось ближче їх. Бачите, вони постійно наче бояться, до них завжди так хорошо. Ну, до рук вони не йдуть. Це не ті гуси, навірно, чи я не знаю. Ніхто їх не обіжало, не кричало, не било. Ну, до людей вони взагалі не йдуть. Наскільки я знаю, гуси до людей йдуть, ці не хочуть. Ці тільки люблять кричать. Ну, ось бачите, підходиш ближче, гляньте, як збиваються. Якось так. Зараз ми їх випустимо. Уже сонечко воно починає заходити. Десь сім часов вечора вже. Ну і ми їх випустимо зараз. Ось, бачите, ще стільки трави пастись по той забор. До речі, забор нам перезвонили, сказали, що е, получається, ще на дві неділі буде затримка, так як у них багато заказів. Ну, до нас ще ті, що люди заказували, вони закази не виповнили, так як нехватка людей, говорять. І виходить, нам на дві неділі ще продлили. Я думаю, десь із п'ятнадцятого серпня нам вже поставлять його. Должні були першого серпня, ну, поставлять вроді би вже З п'ятнадцятого серпня. Як я й говорив, буде бетонний забор. Висоту вже потім узнаєте, як будуть ставити. Якось так. Ну а зараз у нас поки що тільки гуси і кролики осталися. Бройлери ми вже вибили, випродали. І на даний час у нас, ну, щоб так сказати, поблизу, то я хотів взяти, ви знаєте, підрощені. На даний час не буде, будуть аж через місяць. Тож я поки що знайшов собі ще таку шабашку. Я думаю, вже через днів три-чотири, якщо в мене все вийде, вийти і трошки підзаробитися. Поки немає такої особо праці вдома. Ні, праця вдома є завжди, але її треба за щось робити. А якщо за щось робити, то треба десь знайти те, за що робити. Так що якось так, друзі. Що я вам ще кролів покажу, які вони у нас уже. Ну, ось наші кролики лежать. Ось, бачите, їхня мамка віддихають. Не знаю. Так ми їх і не вакцинували. Поки що все нормально. Дивіться, вже середина літа. Як далі буде, теж не знаю. Хоча вакцина є. Вакцина є і вона лежить в холодильнику, зберігається. Ну, щось ми не захотіли. Посчитали, що їх у нас небагато. Може, воно не так. Тоді цепляється болячка, да? Що ви? А ну, йди. Не бійся, йди сюди. <clears throat> Гризнеш за пальця? Ну? Зараз треба водички поналивати їм. Наливаємо їм воду утром і вечором. Якщо велика жара, то ми їм наливаємо ще й, виходить, в обід. <clears throat> Ну, взагалі-то утром і вечором. Але ж бувають такі дні, що якщо ми вдома і температура сильно велика, вони тією водою починають гратися, не тільки пить, перелив, ну, перевертають, розливають. Якось так, якось дивіться, ось ця мамка перевернула і все. І нема. Зараз їм треба ще уже вечір, накидаємо зелені, нарвемо якоїсь травички.
Що там таке? А? Буде щось, дивись, кукурузка. А ну. Дивіться. Та куди ж ти забрав? А ну ще ось вони трошки трошки розкидають його. А ну ти. Бачите, як люблять кукурузу. Надо буде ще ось піти нарвати. Давай, їж. Зараз всім ми накидаємо. Не будемо їх уже, друзі, дратувати. А підемо зараз нарвемо і накидаємо, так як одним кинули, другі вже починають, бачите. Наче й не голодні, але зелень вони дуже люблять. Так що, друзі, якось так. Такий коротесенький вам відосик по наших тваринках, такі гуси, кролики. Ну, поки що все. Тільки таке. А там далі вже будемо бачити. Все. Пішли ми, друзі. Все, всім пока-пока. Всім до слідуючого відео.